Сьогодні знову випустили кроликів сюди. Погуляти, походити. Але бачимо, що, певно, треба самицю буде забирати. Одна самиця лежить хоч би що. Та самиця, то що то її діти. Ми її впускали знов. І вона починає знов гніздитися. І бачу в активному вже. Хоча і вона у нас така є, вона ще, ще не термін, в неї десь після п'ятнадцятого має бути. Але вона за два тижні вже починає гніздо готувати. Вона дуже на рахунок мами файна. Та вона вже, вже починає носити траву. Дивіться, що зробила собі. Хоп, і нема. До речі, я їх вечором забирав, вона ту нору загорнула, сховала. Вхід за... закрила вхід. Але я її все одно звідси заберу, вона тут не буде. Я тільки їх на день впускаю, бо вночі якийсь кіт може зайти або щось таке. Навіть не показується. Порядочок роблять. Ями риють. О, вийшла. Ну і вона, бачите, як б'є ту іншу самицю. Певно, що треба її забирати звідси. Вирвала пуху в тої. Хороша ти, хороша. Тобі ще заскоро трошки. Так, що там? Вушко чисті. Чисті, здоровенька, все файно. Ще заскоро, що такого живота немає грубого. Ну, але вона на рахунок мамки. То вона любить наперед підготуватися. В неї все готове має бути. Деколи в клітці прибираю, то я можу два-три рази гніздо та її викинути. Вона вже таким величезним його зробить, що їй мало місця лишається. Покажи, як пуху вирвала в тамтої. Ціла губа пуху. <laughs> Ну йди, ще трошки походи, буду забирав тебе.
Якусь суху траву вибирає.
Вона думає, що це сіно.
Ну, може, думає, що сіно. Не кожна травинка підходить. Та ось самиця у нас трохи вредна. Любить битися. Любить на руках шрами ставити. Ну, то все від неї. Так, а де ще один білий?
Ну, там ще
Білий і сірий нема.
є в травичці.
Ну, сірий один.
А біле.
А, вон де їх двоє сидить. В куточку сховалися.
Ай.
О, самиця знов полізла туди. Понесла знов гніздитися.
Наскільки та яма має бути велика, що вона заходить в неї, розвертається і виходить знову. І от такі у нас справи. Як природа все придумала. В той самий час мали би вони родити. Тій нічого не треба, а та вже готується. Бачите, і знов вернулась там само, де та суха трава. І знов вискубує суху траву. Ти молодець, молодець, молодець. А, як лягає. Ну, дивіться, самиця зробила гніздо, лягла віддихати. Так як я вам казав, як вона закриває цю нору. Повністю закрила, закопала в самий вхід. Може, дасться можливість десь побачити, як вона буде розкопувати, я покажу. Ну, тут крім неї багато бігає.